Панове, вітаю вас, Полтавщина. Зараз, що сталося по сажанцях. Залишилось тільки 4 сорта, вже чепуха. І я бачу, осталось те, що особу, звісно, нікому воно не потрібно. але я б сказав, би, що воно недооцінені, ці сорти. Що в мене є? Є ось у мене талісман. Зараз видав для вас, покажу. ой корінчики. Я думаю, видно ось такі корінчики. Ось така лозинка. Кучка талісману є, тут пару десятків є точно. Що в мене є далі? Далі є в мене переображення. Блін, тільки ось пакував, видірнув. Ну, ладно, ще раз видерну, закидаю назад. Оба, оба. Все, ось. Бачимо коріння переображення. Далі що тут у мене є? Це в мене є анюта. Панюті по, по корінні. Ось що ми бачимо, яке гарне коріння. Це, що в мене є, це теж талісмана кучка. Це, що в мене є. І ось у Чарлі. Давайте, ладно, вже, отут я його видав. Бляха. Не хочеться видовбати скільки я, давайте в кучку. І ось бачимо Чарлі. Так що коріння скрізь хороша лоза хороша. Кому треба старі добрі. Перевірені часом, але чомусь недооцінені сорти, звертайтеся або в приватні повідомлення, або номер телефона я в описі залишу. Кількість, в принципі, є, по пару десятків кожного сорту є.